Вітаю на каналі FiWi, і це черговий огляд аналогу Lego Ninjago, цього разу від компанії Dargo. Як ви бачите, коробка цього разу дуже і дуже велика, вона не поміщається у кадр. Якщо її поміряти рулеткою, то ми дізнаємося, що вона має приблизно 49 см у довжину і приблизно 36 см у висоту. Дуже важко мені буде оглядати цей набір в моїх умовах на такому досить невеличкому столі, на невеличкій його частині, але я постараюся. А за мої старання ви можете поставити вподобайку, підписатись на канал, натиснути на дзвіночок, написати коментар і поширити це відео своїм знайомим чи друзям. До речі, сама по собі коробочка, як ви вже напевно могли помітити, дуже і дуже красива, мені дуже подобається. Ось так от тут переливається і ось ця от лінія, також тут є інші з інших країв, і також переливається, в принципі, і сама побудова, сам дябчик. А позаду у нас коробка виглядає трошки по-іншому, вона тут має ставитися вертикально, стараюсь я вам її показати максимально як можу, десь приблизно ось так вона виглядає, теж дуже прикольно. А усередині цієї ж коробки у нас є тут пару пакетиків в одній коробочці меншенькі, і також пару в іншій, і цілих дві інструкції. Одна у нас під цими пакетиками, інша у нас під іншими. Думаю, що буде набагато простіше оглянути це все по черзі, тому давайте почнемо з першої коробочки. І, до речі, весь набір загалом мені коштував всього 345 гривень, що за таку кількість деталей, тобто 516, як видно на коробочці, дуже і дуже дешево. Хоча і за таку кількість деталей, та й в принципі за такі гроші, всього одна фігурка — це також досить мало. Переходимо все-таки до першої коробочки. І тут у нас все-таки інструкція, книжечка, її все-таки поклали на 500 деталей хоча б. І я все-таки помилився, тут пише 546 деталей, хоча стоп. На коробці у мене написано 516. Не знаю, кому вірити, можливо, десь помилка. Але менше з тим будемо переходити до пакетиків і почнемо ми з першого. І з нього ми отримуємо ось таку невеличку купку рухомих елементів. Насправді, до того я не бачив ось таких деталей, але зараз доведеться з ними розібратися. З другого пакетику ми отримуємо вже значно більшу купку деталей. Тут є і пару досить великих деталей, і в принципі сама фігурка персонажа, також його зачіска і його обладунки ось тут лежать. Ну і також, крім всього іншого, ми отримуємо 5 ось таких коліс, але вони не будуть використовуватись як колеса, вже одразу видно, що це буде 5 ось таких от гармат. З третього пакетику ми отримуємо також досить ось такі от великі довгі пластинки, і також купку ось таких прозорих деталей, і плюс ось таке велике прозоре скло. І, до речі, прозоре воно виконано досить якісно. В принципі, я бачу, що Інші детальки теж зроблені якісно, тому надіюся, що все у нас сьогодні вийде зібрати добре. Ну і з четвертого пакетику ми отримуємо вже ось таку купку деталей, і тут, як ви бачите, у нас з'являються вперше блоки, бо до цього ми їх не бачили. Також у нас тут є інші прозорі детальки, зокрема палиця ось така. І не знаю чому, але все-таки сюди поклали катану, а не до інших деталей дябчика. Загалом це все, що було у першій коробочці з двох з от цією інструкцією, тому давайте все-таки подивимось на це все в зборі. Очевидно, що нам все-таки доведеться відкрити і другу коробку, подивитися на пакетики звідти, оскільки я не можу знайти ось отаких от дві пластинки 1 на 6, які тут потрібні. Їх тут просто-напросто немає, тож давайте так поглянемо ще й на інші детальки. Тож у другій коробочці у нас 5 пакетиків з детальками і також трошки інша інструкція з іншою зовсім побудовою, з ось таким роботом, теж на 546 деталей. Довелося мені, як ви бачите, трошки посовати інші кубки деталей для того, щоб показати вам наступні, бо не поміщається просто це все у мене на столі. Усередині ж першого пакетику з другої коробочки ми бачимо ось отаку от купку деталей, тут дуже і дуже багато прозорих і також є кілька рухомих. У другому пакетику другої коробочки у нас ось така купка деталей, і тут, як ви бачите, також є чимало як прозорих деталей, так і чорних. Третій ж пакетик з цієї коробочки у нас виявився з ось такими маленькими детальками, і всі вони, в принципі, чорні. Що хочу помітити, тут є чимало ось таких деталей, тобто, по суті, шарнірів, які вставляються на інші детальки. У передостанньому пакетику у нас чи не найменше деталей, хіба, можливо, у першому було трошки менше, і звідси я хочу виділити, що знову тут детальки персонажа, тобто ось такі руки, також тут є пальці, і крім цього тут ще є ось такі зелені прозорі кіхті росомахи, в принципі, виглядають теж досить прикольно. Ну і ось така у нас остання купка деталей, в принципі, нічого дуже цікавого тут не бачу, тільки одна ось така от прозора деталька чимось цікава. Тепер вже точно будемо переходити до збірки, тільки, на жаль, інструкцію я вам показати не зможу, бо вона тут не поміститься.
Почнемо ми з інструкції для першої конструкції, яку я щойно склав. Що дуже і дуже добре, ця інструкція – це книжечка, бо на таку кількість деталей, а якщо точніше, то більше ніж півтисячі, це обов'язковий атрибут, бо я не знаю, який би величезний мав бути розгорток. На кожному кроці тут показано, скільки і яких деталей використовувати, що також дуже і дуже добре, і також використовується тут всього три кольори: це світло-сірий, чорний і ось отакий от зелений прозорий колір. І вони тут добре передані, в принципі, сплутати їх ніяк не можна. А позаду інструкції у нас зображено, наскільки я розумію, інші набори цієї серії. Це Кай, Нія, Коул, Зейн, який у нас є також зараз, Джей і Ллойд. Насправді з фігурок мені найбільше сподобалась саме фігурка Зейна, в принципі, інші якось виглядають не дуже, а от з конструкцій мені також сподобалась, крім Зейнової, ось ця конструкція Коула, що одна, що друга. Ну і тепер конструкція — це ось такий досить великий робот, він знову ж не дуже поміщається мені у кадр, хоча і краще, ніж поміщалася коробка чи детальки. Загалом я можу сказати, що конструкція досить стійка, хоча деколи буває, що якщо на неї, напевно, трохи натиснути, то якісь детальки можуть повідвалюватись, але загалом, якщо її поставити, то стояти вона буде. Детальки, як я і казав, тут використовуються всього трьох кольорів, тобто світло-сірий, чорний, якого тут найбільше, і також світло-зелений прозорий. І за 345 гривень 550 деталей — це ледве що не дві детальки за 1 гривню, що дуже і дуже добре, бо, наприклад, PRCK, Bella або Ларі коштують приблизно одна деталька 1 гривня, а то й зазвичай трохи дорожче. Рухомих елементів тут чимало, почнемо ми з оцих от п'ятьох пімпочок, це, наскільки я розумію, якісь отакі от гармати, які тут крутяться на шарнірах. Наступне, що я вам хочу показати, це ноги. По-перше, тут є ось от така от деталька, яка крутиться. По-друге, тут є ось такий шарнір на коліні, якщо можна так сказати, і також ще один шарнір внизу, і це на чотирьох ногах. Позаду у нас тут є ось така чималенька конструкція на великому досить шарнірі, і також оці антенки рухаються. І насправді до кінця я не знаю, що це таке, тому можете написати свої пропозиції в коментарі, але я, наприклад, думаю, що можливо це якийсь такий запасний човен, якщо поламається основний корабель. Ну а в головній кабіні, по-перше, відчиняється скло, хоча якщо його відчиняти чи зачиняти, то треба притримувати тут позаду детальки, бо воно може відлетіти, не дуже стійко тримається. І якщо вже відчинити це скло, то також тут рухається кермо, І поруч з цим всім рухаються ось от така от купка деталей і праворуч, і ліворуч. Загалом конструкція мені подобається із вигляду. Ось таке поєднання двох кольорів — це дуже і дуже класно, але насправді не канонічно для Зейна, і оскільки не можу показати повністю вам цієї конструкції, то мушу сказати, що вона повністю повторює от те, що ви бачите на малюночку, можете за це не переживати. Тепер фігурка Зейна, яка виглядає наступним чином. По-перше, я не знаю, навіщо йому кіхті росомахи, ось такі прозорі зелені, а по-друге, я не знаю, чому він посивів, чому в нього таке волосся. Принти на цій фігурці, якщо я не помиляюсь, приблизно з 5-го сезону, також вони є позаду, тільки на торсі, і також тут два вирази обличчя. Насправді мені більше подобається ось цей вираз обличчя, в ньому навіть впізнається Зейн, хоча все-таки краще це з волоссям, і воно навіть попри те, що сиве, то додає йому якоїсь такої харизми, яка є саме в Зейна, а от лице позаду мені подобається менше, хоча в принципі також нормальне. По якості деталей тут не подобаються мені тільки ноги, вони дуже і дуже сильно бовтаються і занадто легко ходять. Руки тут ходять нормально, так само і голова, і всі решта детальки дуже добре складаються. Тож загалом фігурка мені сподобалась, ще й до всього мені дуже і дуже подобається вираз обличчя саме в цього Зейна. Я не пам'ятаю, щоб такий вираз обличчя був десь у оригінальному Лего, чомусь мені здається, що я його там не бачив. Єдине, що мені знову ж дуже не подобається, це ноги, але в принципі, хоча вони і бовтаються, але можна це ще трошечки стерпіти, бо вони все-таки не відлітають зовсім. Але це знову ж неприємний момент. Ми вже подивилися на ось цю конструкцію, я розказав вам про неї все, що міг, і насправді я дуже і дуже не хочу складати ще ось цю конструкцію, бо тут приблизно стільки ж кроків, а складав я цей конструктор десь години 3. Тому ще 3 години витрачати я не дуже хочу і скажу вам, що я думаю, що там конструкція, в принципі, не буде сильно відрізнятися, і плюси-мінуси будуть такі ж, як і тут, бо якість деталей тут однакова. По інструкції ж до другої конструкції можу сказати, що вона практично нічим не відрізняється від першої, ну єдине, що, звісно, що зовсім інші кроки, бо інша конструкція збирається, але також ті ж самі плюси-мінуси і те ж саме позаду. До речі, у мене залишилося з цієї першої конструкції дуже і дуже мало додаткових деталей, це, в принципі, ось ці всі детальки, які мають використовуватись у другій конструкції, тільки пару прозорих трикутничків і також рухомі елементи для робота. Загалом це дуже і дуже прикольний набір, який я вам рекомендую і який особисто мені сподобався дуже і дуже сильно, особливо своєю ціною за таку якість деталей, яка вдвічі менша за приблизно такі ж аналоги. Тож так, якщо вам подобається саме ось цей Зейн, оця конструкція, та й я думаю, що інші конструкції серії будуть приблизно такої ж якості, То можете купувати ось такі набори від компанії Dargo, що робить, в принципі, досить непогану якість деталей, хоча, як я і казав, буває краще, але значно дорожче. Ну і якщо вам все-таки сподобалося це відео, сподобався цей огляд, то ставте вподобайку під ним, також пишіть про це в коментарях, підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок і поширюйте це відео. Дякую вам за вашу активність загалом, та й зокрема за цей перегляд. Гарного настрою!